Відпочинок та оздоровлення для дітей. Уже чимало років таким є головне завдання Яремчанського санаторію «Прикарпатський». Втім, з початком Великої війни в Україні перед закладом постали чималі випробування. Уже в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, окрім оздоровлення дітлахів, тут надавали допомогу вимушеним переселенцям.
Ми десь з перших днів приймали величезну кількість тимчасово переміщених. Це майже біля тисячі людей, які проїжджали через Яремче, не мали де зупинитися, зупинялися в нашому санаторії. На кілька днів ми були як такий пункт обігріву, і люди далі їхали, шукали собі помешкання і так далі. Але наша основна функція – це оздоровлення дітей, і ми займаємося більше дитячим населенням України. І сьогодні в нашому санаторії діти з усіх куточків України. Я б хотів, щоб діти з усіх куточків України, які перебувають тут тимчасово, а вони перебувають у нас протягом місяця, путівка виділяється, і на протязі місяця, щоб вони відчули те тепло, ту харизму західного регіону, яка присутня нам, і ми готові з нею ділитися.
Турбота про дітей та їх здоров'я завжди була актуальною, зазначає директор санаторію. Та після повномасштабного вторгнення, каже, стала вкрай необхідною.
У нас на території санаторію навіть знаходиться наша власна школа з 1 по 9 клас. Діти у нас знаходяться від 7 до 14 років. Ці діти ходять, наприклад, до обіду вони ходять в школу на процедури. Я так коротенько вам їх розпорядок дня. З другої години до п'ятої є тихий час, коли діти відпочивають, і з п'ятої години з ними займається команда вихователів, або, як в готелях кажуть, аніматорів, які оцей вільний час дітей стараються створити якомога краще для них, щоб вони то запам'ятали. На території санаторію ми маємо свій лікувально-діагностичний центр, де надаються дітям різного роду процедури. Це є і масаж, і соляна кімната, фізпроцедури, теренкури, спортивний зал, ну і так далі. Тобто всі види санаторно-курортного послуг діти тут отримують.
Нині тут перебуває майже 200 дітей. Кажуть, відпочинком задоволені. Увесь свій час проводять дуже цікаво та з користю.
Мені тут дуже подобається, тут дуже файно, тут свіже повітря, і ми дуже часто ходимо гуляти у гори, на прогулянки.
Ну, я в цьому санаторії другий раз, бо мені тут дуже сподобалося. Тут гарна атмосфера, тут красиві краєвиди, гарні дискотеки.
Ну, на дискотеку ми ходимо в школу.
і на різні майстер-класи. Процедури, ну, соляна кімната, якісь там ароматерапія, масажі.
Серед процедур, на які ходять діти, є галотерапія. Це, зазначає тутешня медсестра, оздоровлення за допомогою іонізації солей.
Взагалі є кімнати, які мають розпилення солі, а в нас є іонізація. Вона за допомогою вентилятору розвіває іони солі, і діти це вдихають. Тут дуже багато закладено солі в цій кімнаті, приблизно 14 тонн. Цінні властивості і оздоровлюючі для соляної кімнати для дітей – це дуже багато. Це як іде нервова система, алергії, бронхіти, бронхіальні астми. Показань до неї важливих дуже багато, протипоказань дуже мало.
Нині на оздоровлення в Яремчанському санаторії, каже директор, перевага надається дітям із тимчасово окупованих територій, територій, де ведуться бойові дії, а також дітям, які потребують реабілітації після побаченого в часі цієї війни.
Це у нас велика група дітей Ірпінь, Буча, Київська область і так далі. Звичайно, що умови сьогодні не найкращі, але дякуючи волонтерському руху, який, я вважаю, унікальним є в Україні, ми отримали колосальну підтримку від різних благодійних організацій, громадських організацій, від фізичних осіб, від за кордону, від Асоціації українців з Європи і так далі. Ми отримали величезну допомогу. І тільки дякуючи такій підтримці, загальній підтримці українців, і ще краще ми почали розвиватися. Ми дуже багато чого зробили на протязі року, дуже багато фінансових вливань від наших друзів. Давайте я назву тільки, напевно, те, що є в мене в голові, найбільших наших благодійників, які з нами працюють. Це Червоний Хрест, це Жовто-блакитні крила, благодійна організація, це Мальтійська служба допомоги, це наші друзі-поляки, це Ігор Бот з Англії, товариш, який надав на величезну суму нам тут допомогу. Це отець Станіслав Кава, це пастор Василь, це Асоціація українців в Іспанії. І я можу називати дуже довго, це дуже багато людей, і я сьогодні низько кланяюсь усім за ту допомогу, яку була надана санаторію.
Так, із допомогою волонтерів уже понад рік санаторій не лише успішно працює, а ще й вдосконалюється. Чимало для цього зробив і благодійний фонд «Жовто-блакитні крила». Допомагати дітям та сім'ям, які постраждали від агресії Росії, він розпочав ще у 2014 році.
У нас штаб розташований був у Вишгороді. От, і да, ми почали працювати з Луганською і Донецькою областю. Фонд допомагав дітям, сім'ям, які постраждали, робив дуже багато Програм по розвитку цих людей, цих дітей. Робились каравани, такі каравани дружби з заходу на схід, от, зі сходу на захід теж. Ну, вони були в обидві конці, тому що дітям повинно вчитися один у одного, це швидше проходить все. Також у нас був дуже потужний напрямок був по харчуванню. Ми вводили норми ХАСП по школах, облаштовували їдальні. От, і в цьому це був пілотний проєкт, котрий потім ми приєдналися до нас приєдналися, і ми приєдналися до офісу пані Зеленської, і в цьому напрямку працювали останні от роки перед самою агресивною агресією.
Та після повномасштабного вторгнення Олексій переїхав на Прикарпаття, обравши для своєї подальшої роботи та проживання саме Яремчанський санаторій.
Адміністрація фонду переїхали сюди, тому що безпека співробітників – це головне, тому що якщо ми будемо в небезпеці, ми не зможемо допомагати людям. Це перше. По-друге, тут нас дуже гарно привітав генеральний директор, і ми зрозуміли, що релокацію ми можемо зробити тут, і тут зможемо допомогти більшій кількості людей і дітей, і ВПО, тому що в санаторій постійно приїжджають діти ВПО. Я сам був місяць під обстрілами, я вийшов в березні тільки минулого року і одразу приїхав сюди, і тут вже почав працювати, тому що робота – це допомога і мені, і людям.
Загалом волонтери благодійного фонду «Жовто-блакитні крила» працювали тут над покращенням харчування, побутових умов, психосоціальної допомоги та дозвілля дітей, які приїжджають на оздоровчий відпочинок. Для цього, співпрацюючи із міжнародними партнерами, залучили понад 3 мільйони гривень.
Ми зробили там ремонти, облаштували харчоблок, їдальню дитячу, покращили умови в дитячих кімнатах, ліжка, меблі, металопластикові вікна, двері, мультиспортивний майданчик, ви зможете сьогодні його побачити. А от в планах продовжити співпрацю щільно, тому що ще багато чого можна покращити. Вже на 23-й рік ми привезли великий генератор для того, щоб безперебійне електропостачання на 40 кВт, великий генератор. Також плануємо відкрити ще одну кімнату для дітей для психосоціальної допомоги. І такого ж плану кімнату пропрацьовуємо зробити в самої Яремчі, щоб ВПО, котре не знаходиться на території санаторію, а в усій Яремчі теж могли отримувати такі послуги.
Загалом тимчасовий прихисток на базі санаторію знайшли 4 сім'ї вимушених переселенців. Серед них і пані Наталія із міста Мирноград, що на Донеччині.
Ми дуже вдячні керівництву санаторія за те, що нам дали для проживання комфортне житло. Та завдяки фонду було облаштовано всім необхідним. Ми дуже вдячні, що у нас є можливість <laughs> прийняти гарячий душ та є в нас у кожної родини окрема кімната. Хоч ми там в трьох-чотирьох в одній кімнаті, але вона є окрема. То ми за це дуже вдячні і Роману Михайловичу, директору санаторія, і жовто-блакитним крилам фонду, який нами піклується теж. Ми вже якось <laughs> як у великій комунальній квартирі, ми вже звикли до режиму, до якогось графіку, прибирань, чи там прийняття душу, там якихось таких побутових звичок та якихось вирішення якихось проблем. Тому у нас все добре. Ми всі чотири сім'ї з Донецької області, з різних міст. Є у нас сім'я з Маріуполя, дві сім'ї у нас з Константинівці і ми з Мирнограду.
Через російських окупантів, каже Наталія, стала переселенкою уже двічі.
У 2014 році ми виїхали з чоловіком та дітьми з міста Донецьк. Потім ми приїжджали до Донецької області, але підконтрольної Україні території. У минулому я працювала медсестрою, мій чоловік працював маркетологом. А коли ми приїхали в нове місто, то ми вже створили, своє хобі ми перетворили на іншу діяльність. Я почала займатися випічкою, чоловік почав займатися діяльністю, пов'язаною з організацією свят для дітей та дорослих. А коли ми виїхали зі свого міста вже минулого року, ми спочатку були в Тернопільській області, в прихистку теж від жовто-блакитних крил. Потім переїхали вже до Яремче, теж завдяки фонду «Жовто-блакитні крила». Коли ми виїхали з міста, в нас не було ще бойових дій як такових, але життя було паралізоване зовсім. Не працювали ніякі аптеки, ні лікарня. Зовсім було неможливо вижити там. Бо зачинялися крамниці, нічого неможливо було купити, навіть такі якісь ліки. Тому було вирішено виїжджати з міста, було дуже вже якось напружено.
Тут, на території санаторію, жінка не тільки проживає, а й працює в кафе-їдальні, приміщення якого санаторій повністю виділив для потреб ВПО.
Приміщення раніше використовувалося для зберігання будівельних матеріалів. Сьогодні зроблено кафе, яке пригодилось нам для харчування тимчасово переміщених, які проживають на території санаторію.
Зараз ви бачите, наскільки воно обладнане, і сьогодні проживає тут 18 людей на території санаторію, які харчуються власними силами. Ми не харчуємо їх за кошти санаторію, вони харчуються за власні кошти і за допомогою волонтерів. Організовано так, що вони самостійно готують, приготовлюють собі тут їжу таким бригадним методом, скажімо. І дуже зручно для них, і дуже зручно для нас, тому що десь не пересікаються вони із харчоблоком нашим, який ми використовуємо для дітей, що перебувають в санаторії.
У співпраці із волонтерами та тутешніми ВПО санаторій «Прикарпатський», каже його директор Роман Мельник, і надалі ставатиме все кращим і кращим. І вже нині готовий прийняти сотню дітей ВПО, які проживають у різних громадах Франківської області.